Доброго деньочка. Прийшла в теплицю. Тут дуже гаряче. Прямо дуже гаряче. Квіточки кожен день красивішають, ви гляньте на. І як все тягнеться в цю сторону, там, де сонечко. Прийду трошечки, прийшла трошечки подивитися, що тут робиться з інжирами. Вони то вже повинні листочки жовті. Я читаю, що уже де в кого. Ох! Ох, ох! Гляньте ну. Я вчора тут одного вирвала, зараз покажу де. Отут, о, навірно. Чи тут о? А, о! Бачите, вчора вирвала одного. Добренький. Але їм ще треба достигати, ви гляньте. Які красивенні, а той зараз глянем. Бачите, кожен день додаються і додаються, готуються, стигнуть. А ну, зараз ми сюди підемо, бо я все ж показую, по проході хожу. Оце листя сухе, ну, чайна фабрика так пахне, як заходить. І що тут? Мягкий, але хай ще побуде. Гляньте. Цей збирається вже. Ну, потрошки збираються, але я дивлюся, температура сьогодні ще така хороша, сьогодні сонячно. От. А далі вже почнеться таке більш-менш пониження температури. Тут, ви гляньте, всі подоспівали. От за винятком цього і оцей, що недавно виріс. Всі, що були на гіллячках, всі подозрівали, боржасот гріз. Я всі пообривала і поїла. Помідорки цвітуть. Он червоніє, Мадрид, сливочки, бачите. Я вторік приїхала з Іспанії, двадцять третього листопада, вроді би, я приїхала. Не була вдома два місяці, я приїхала, то ціле відро помідор спілих назбирала. От. В'яжуться помідорки. Ну що, треба, щоб листочки. Я сьогодні навіть не накривала пепіну. Забула. <laughs> Зараз побачимо, що там робиться. Он тут теж Рандіно, все достигло. Все, осталося один, два, три.
А ці тільки сонце побачили і вже давай цвісти. Бачите? Молоденький саджанець. Це теж молоденький, е- трошки менше за той. Але гляньте, тут один тільки зав'язався. Тут консуелочки мої. У них форма друга, не така, як ці. От вони підростають плоди, і я дивлюся, бачите, теж не полила вчора. Я сьогодні не, вчора не приходила сюди. Треба полить, тому що вже листочки м'які поробилися, бачите? Оце з позавчорашнього дня, як я положила, так і лежить, попригинало, бачите? О, які тут гарні. Пов'язались новесенькі. Оце треба підняти на оцю штуку, щоб не поламалася гілочка, знаєте? Тут теж треба от тако підняти. Гляньте, які гарнюні. Таня вже буде, вже обірвемо. І треба буде помаленьку вже переносити. Зараз в теплиці дуже гаряче, але я забрала подивитися в хату градусник, щоб в хаті побув пару днів. Ну, осінь, бачите, жовтіють. Зараз я полю. Ну і консуело, гляньте, яке зовсім інша форма. Якесь таке дзюбатеньке. А ну, ну до того більшого підійду. Тут он теж зав'язалось. Тут меншеньке. Так. О, гляньте, бачите, яке воно? Інше. Ну, ці то точно, що підуть в хату, заберу. От, я їх так пообрізала, була приготовила, але побачила, температура ще нормальна, то я їх залишила. Так, редиску вчора не поливала. Оце що тут таке вийшло? Чи я так посіяла, чи може водою тако змила? Мабуть, водою, тому що, бачите, скільки? А горб. От тут теж така сама комедія. Бачите, позмивалося. Але нічого. Тут уже ой-ой-ой. Гарненька. Дайте трошечки зроблю нормально, бо я підходила до інжирів, то зменшила телефон. Бачите, червоніють. От. Тут така, от така, дайте пригнуся.
Ой, гаряче. Я ж кажу, на дворі буде мінус п'ятнадцять, а буде сонце, то тут буде двадцять-двадцять п'ять тепла. Не знаю, чи ці дозріють. Хотіло бся. Хотіло бся. Тут п'ять плодів. Дайте, ну я таку попробую. Ні, ще тверді. Це дуже хороший, дуже перспективний сорт Масуй Дофін. Браун Турке. Це той, що я сама почеренкувала. Ото то виріс. Ото то да. Із цього череночка, бачите? У воді. Із шести один. У мене так виходить. Сан-Антоніо продовжує рости. Ай, треба, щоб вже обсипались листочки. От таке сонечко появиться і вперед. І давай рости. О. Я вже ж і не поливаю. Я вчора спеціально і не приходила сюди. Ну, гляньте, бачите, листочок новий. Вже у мене він виріс. Тут о. І прищіпувати неохота. Весною можна зробити саджанці. Тоже мій повітряний відводок гарненько зробила. Бачите, який зробився. Буде такий кущик. Брунсвік Костін. Ай-яй-яй. Ну, ще трошечки залишилось. Добренько, на цьому все. Гарного вам недільного дня, мирного, всім здоров'ячка вам, всім всього найкращого. Ой, а він цей, дивіться, що я побачила. Чи це мені так здалося? Ану, ну дайте, ну. Лопнув. Може, він вже стиглий. О, бачите? Ні. Далмацький теж гарненький. Красотунчики. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всім всього найкращого. Коментуйте, підписуйтесь, лайкайте. Отаке. Дякую вам за все.